Квіточка засмутилась, квіточка похилилась, квіточку доглядали, добрий день їй весело сказали. Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Та на сьогодні в гості, малята, завітав ведмежатка. І я пропоную разом з ним сьогодні намалювати чудову квітку мальва. Отже, сідайте зручненько та слухайте уважно. Ми її зараз будемо розглядати, яка вона чудова. Мальви – справжні королеви у літньому українському садку. Вони ніжні, пишні, яскраві. Квіток мальви на її високій, довгій та міцній стеблині дуже багато. Тому здається, що мальва – це велика квітка. Мальви квітнуть все літо. Вони радують око різними кольорами, ніжно-рожевими, лимонно-жовтим, ніжно-лиловим, червоним, яскраво-бордовим. Пишні пелюстки мальви за формою схожі на видовжені сердечки, а сама квітка на легенький капелюшок. Я уявляю, що такий головний убір могла б носити казкова принцеса квіткових ельфів. Пелюстки квітки нагадують мені легких метеликів. Здається, що вони зараз оживуть, зірвуться з місця та злетять у повітря. У чашиці квіток багато пилку, тому мальви дуже полюбляють бджоли. Отже, мати мальви біля хати не тільки приємно, але й корисно. А ще мальви вважають символом любові, любові до батьківщини і її народу, родини. Малята, як завжди, перед початком роботи ми зробимо пальчикову гімнастику. Ой, у нашому садку гарні квіти в квітнику. На стеблах гойдаються, мені посміхаються. Я матусю поцілую, гарну квітку подарую. Для малювання нам потрібна фарба червона, жовта, пензлик, а також вода. А ще нам потрібен пакет. Ми їм будемо малювати. Беремо пакет, зав'язуємо знизу на вузол. Ось так. Потім ми вивертаємо, вивертаємо, і у нас утворюється кулька. Ось. Я вже підготувала. Набираю жовту фарбу. Лівою рукою тримаю аркуш паперу і малюю ось такі гарні квіточки, мальви. Тепер беру іншу, набираю червону фарбу і так само малюю червоні мальви. Ось, малята, погляньте, які гарні мальви вийшли у мене. А пензликом, малята, ми трохи у червоних мальв домалюємо крапочки. Ось так. Ой, малята, погляньте, які гарні мальви вийшли у мене. А я буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята, до нових зустрічей!